Вітаю, друзі! Я знаходжусь на дачі, і це канал «Світ моїх захоплень». І мова сьогоднішнього відео буде про ту діляночку на дачі, де я завжди розташовую парник. Парничок, вірніш ділянку під парник, починаємо готувати з осені. Оце, бачите, стандартно вже тут дуги стоять, сьогодні я їх прийму, ну, літом було не до того. І підготовимо ґрунт. Ну, перші декілька порад хочу вам дати такі, що в мене на даний час парник уже знаходиться стандартно на одному місці. Я його розташовую поблизу доріжки, тому що весною, коли приходиться садити насіння на розсаду, земля іще волога, це зазвичай у мене десь квітень місяць. І якщо я буду розташовувати там десь поодаль, то прийдеться ходити по грязюці, це мені незручно. Тому я розташовую близько біля доріжки з однієї сторони, з другої сторони тут у мене зовсім не оброблена земля. Ну, так мені, так мені зручно. Друга порада. Парник повинен бути, знаходитись в незатіненому місці. Тобто не під деревами. Отак він у мене, бачите, з усіх сторон сонечко попадає. І поруч з парником знаходиться водичка. Для того, щоб не таскати її десь здалеку, тут бак з водою, і тут я набираю воду в баклажках, вона прогрівається для того, щоб розсаду, як вона зійде, та й до всходів можна було зручно поливати. Відносно ґрунту. Ґрунт починаю готувати восени. От сьогодні у нас уже листопад місяць, витягнемо дуги, перекопати цей участок і внести добрива. Добрива буду вносити такі, як амофоска в зиму і гумус. Гумус можна, звичайно, купити в магазині, він зараз продається, але якщо вникнути, то гумус – це звичайна переробка життєдіяльності е, черв'яків. Маючи на дачі відходи всякі різні, ми маємо компостну кучу. І якщо зняти верхній слой в компостній кучі, там завжди листя або покошена трава з лужка. До речі, оцю траву ми косимо, загрібаємо це листя і складаємо все в компостну кучу. Тут вона знаходиться, верхній слой знімемо і пару відер, а може буду дивитися, скільки мені потрібно, внесемо в ту частину Своєї дачної ділянки, де у мене розташований парник. Оце такі сьогодні роботи напланувала собі. Хочу це все зробити і покажу, як це буде виглядати. Амофоска, чому амофоску восени вношу? Тому що добриво, котре довго розчиняється, його внесемо, зараз воно талими водами, дощами все промиється, ґрунт пропітається і на весну це буде чудово. Він не бистро діюча, не бистро діючі добрива. Або якщо їх будете вносити по весні, то їх потрібно розчинити в добре гарячий, можна навіть в кип'ятку розчинити і потім проливати уже розсаду, котра сходить, або ж ґрунт пролити перед посадкою. Ну, так, не гаючи часу, будемо зараз приступати до роботи. В компостній ямі великого шару не потрібно було знімати. Бачите, трошки розкопали і вже пішов гумус. Бачите, скільки черв'яків. До речі, в літню пору перед рибалкою ми їх тут вибирали, тому я була впевнена, що їх тут багато. Отакий гумус, пару відер зараз внесемо на ту ділянку і будемо ретельно її перекопувати. Легка така, крихка, гляньте, така. Чудова земелька тут. І що я вам хочу сказати, що чоловік цього року мене переконав, що не потрібно дуги викопувати, сказав, що вони закопані довольно хорошо і глибоко, і якщо він буде отако між рядками перекопувати все ретельно, то нічого з тими дугами не трапиться. Ну, будемо дивитись, так, то так. Дивіться, я ще хочу сказати, що добрива різні можна вносити. От сьогодні я знайшла отаке комплексне добриво на основі курячого поспілу. Воно отак виглядає, бачите, гранулки-гранулки. Так от уже по перекопаному з гумусом ґрунту я посиплю цей, це добриво на основі курячого поспілу, і воно дуже добре за зиму, воно ретельно там все переробиться, перетравиться, скажімо так. Під весну цю діляночку накрию пленкою, прогріється все, і ще раз хорошо перекопається, загребеться, і будемо садити насіння на розсаду. Ділянка тут, скажу, що вона десь метр на два, ну, відер шість у нас тут, виходить, ми положимо гумусу. Траву я вирву. Щас, якщо буде десь серйозне коріння при перекопці, то, звичайно, я його повибираю. Там подаль, укроп добре сходить, дощики пройшли. Ну, це друга тема.
Перекопка повним ходом. Земля хорошо промокша дощами, вона так хорошо копається. Це займе не дуже багато часу. І все за п'ятнадцять хвилин перекопано. І, і каже мій хазяїн, що він як трактор буде спочивати, а я далі буду розкидати добрива вже сама. Ну, а далі по перекопаному кинемо курнічка та амофоски, і хай грядочка дозріває, скажімо так, до весни. Я сподіваюся, що це все зроблене правильно, а як це правильно чи ні, на ваш розсуд, на ваш розсуд, будь ласка, коментуйте, давайте добрі совєти. Буду за все це вдячна. Поради, вибачаюсь, мене тут поправляють. І весною, я думаю, зніму обов'язково відео про те, як ми будемо садити тут розсаду і якою вона виросте. До нових зустрічей, друзі!